В Івано-Франківську відбулась прес-конференція, присвячена успішному виступу української команди на чемпіонаті Європи Ю сімнадцять із спортивної боротьби, який відбувався у Північній Македонії. Українська команда зайняла друге загальнокомандне місце, а прикарпатські борці привезли додому дві золоті, дві срібні та одну бронзову нагороди.
Безпрецедентний результат, дозволю собі сказати, тому що, направду, п'ять медалістів для Прикарпаття – це дуже потужний результат. Окремо, напевно, слід відзначити дуже потужний виступ хлопців в віковій категорії Ю сімнадцять. Я, прямуючи сюди, підняв статистику. Вперше у нас друге загальнокомандне місце. У нас якось традиційно дівчата і перемагають на чемпіонаті Європи, і неодноразово були в команді призерами. А хлопчаки до такої, скажімо, високого результату не, не доходили. Це такий історичний результат. Дуже приємно, що в нас є два чемпіона. Один з, з них сьогодні з нами, Артур Костюк. І дуже приємно, що є два фіналіста, які також показали достойний результат. Ну і по дівчатках Христинка Демчук посіла бронзову медаль, виборола. Для нас, як для федерації, це майбутнє нашої збірної України. Безумовно, що це якби резерв, ці хлопці і дівчата. Ну, буквально за рік-два вони вірвуться, переконаний, в дорослу боротьбу і покажуть відповідний результат. Для країни це частина геополітики. Зараз, по великому рахунку, спортсмени – це амбасадори країни, які своїми звитягами, своїми перемогами показують, як потрібно, скажімо, представляти свою країну гідно, нагадують нашим партнерам в цивілізованому світі, світу, що ми боремося і б'ємося за нашу незалежність, за нашу ідентичність.
Потім е, після перемоги я був дуже радий. Мамусі почала дзвонити, вітати мене. І мені було дуже приємно.
Так, ми знали, що це чемпіонат Європи. Звісно, це індивідуальний вид спорту. Але командний дух був сильний. Кожен друг друга настроював на перемогу.
Віталій Чорненький, Тарас Яковен, Голос-Інфо.